Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконні я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців.